Артур, що сталося? Вас щось тривожить?
Ти мене наскрізь бачиш. Я просто дурень, от і все. Ось у чому річ.
Я певна, це не так.
Гвен, ти дуже добра, але боюся, все саме так і є. Я зробив широкий жест, але його погано сприйняли.
А ви певні?
Цілком.
Ви помиляєтеся.
А ти справді близька до цієї леді.
Ваш знак уваги гідно оцінено. Але становище делікатне. І не завжди варто показувати, що у тебе на серці.
Думаєш, надія є?
Надія є завжди.
Я мав би здогадатися.
Так, мілорде. Я прийшла до Артура, твого господаря, мого володаря.
До кого?
До втіхи мого серця.
О, ні.
Де він?
Його нема, і, здається, це добре.
Тоді я зачекаю.
Навряд чи варто, ви ж не одягнена.
Моєму коханому байдуже. Важливо лише те, що я поруч. Поклич його.
Не можу.
Поклич.
Ні.
Я тобі наказую від його імені.
Я вас прошу. Будь ласка.
Я прийшла до коханого. Він мені потрібен. Я хочу його бачити.
Тож перейдемо до останнього пункту переговорів. Кордони східних земель. Ось тут я готовий поступитися. Це дуже благородно.
Перепрошую, мілорде.
Хвилинку. Що? Де він?
Що там? О, ні. О, ні. Так, вам час іти.
Ти нас не розлучиш. Наше кохання визначила сама доля. Вів'єн і Артур, кохання до віку, над яким час не владний.
Досить.
Ти як сморід, ніяк не вивітришся. Мені треба скупатися. Я не зможу підійти до коханої, якщо від мене тхнутиме зіпсованою рибою. Ні, мілорде.
Де вона? Артур, я знаю, що вона тут. Віддай її, якщо не хочеш, щоб я розгнівався.
Про що це він? Вона була тут роздягнена. Якщо я вас збезчестив, то наведіть докази. І я відповім за свій вчинок.
Штукар мені сказав, що леді Вівіан була у твоїх покоях.
Якби ж це була правда. Якби ж це була правда, ви б не мали такого дурного вигляду.
Обшукайте кімнату. Молися, щоб я її не знайшов.
Ці старі шафи не відчиняються вже багато років.
Блазню, ти пошив мене у дурні. Артур, пробач, що потурбував.
To have disturbed you, I, I do hope
Сподіваюсь, ти пробачиш мені. Стережіть леді Вівіан. Тільки під дверима стережіть, а не у самих покоях.
Якби ж то леді Вівіан прийшла до мене. От була б радість. Правда ж? Мерлін. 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 Це все цей пронизливий Мерлін. Він нас розкусив, мілорде. Ви ж розумієте, чому так сталося. Скажіть, що вибачаєте своєму слузі.
У тебе залишилося кілька годин до підписання угоди.
Цього досить, володарю. Цілком досить.
Дотепер ти мав більше часу, але нічого не зробив.
Але ж приворот подіяв. Раніше чи пізніше ця парочка зійдеться.
Сподіваюся, інакше ти залишишся без найгарнішої частини свого тіла. Артуру від Гвен.
Цей день справді доленосний для п'ятьох королів. Шлях до мирної угоди був довгий. Я знаю, ви всі хочете повернутися додому, тож я накажу негайно підготуватися до церемонії підписання. Я задоволений, друзі мої, дуже задоволений. І ми всі теж.
Ось, знайшов.
Ти певен? Не перетвориш Артура на горбатого верблюда чи банькату жабу?
Це я притримую про всяк випадок. Другий шанс? Після заходу сонця? Оце несподіванка. Нарешті. Артур? Артур! Я з'ясую.
Утер, якісь клопоти? Ні, аж ніяк. Просто Артур запізнюється. Леді Вів'єн теж.